Доброго дня, шановні друзі. Довго я не випускав відео, а вся справа в тому, що оці всі штучки пішли по второму колу, а мені повторюватись не хотілося. Ось. Нового нічого не було, був трішки зайнятий оцим всім і ще раз. Дещо з цього я вам вже показував. Найцікавіше. Але менше з тим. Сьогодні відео не про те. Поки сходіть, підпишіться на канал, щоб не пропускати. Натисніть дзвіночок, поставте лайк. В описі є група Телеграм, де ви можете задавати свої запитання. Також є банківська карта Приватбанку для тих, хто бажає, має можливість задонатити на розвиток каналу. Ну а ми починаємо. Так, новий рік давно минув, але мені приперли мішечок підарунків. І ось що з того мішечка висипалось. Пальчик, втулочка і ось така цікава деталька. А це ніщо інакше, як відірване вухо від штоку циліндра гідравлічного. Ось тут його ще дорізали болгаркою. І оце його так розірвало, розкатало. Я не знаю, як так можна було працювати, але вже що є, то є. Треба зробити нове тепер. Звісно, я так і не зміг нікому доказати, що треба це діло робити з запасом по внутрішньому діаметру, потім приварити, а потім вже виводити розмір під втулку. Роби ми приваримо і так заб'ємо. Ну, хазяїн барин. Що я тут уже зроблю?
Їх там не бембає, що його покрутить, поки буде приварюватись. Потім деформує втулку і потім не лізтиме палець. Ну, їм видніше згори. Робитиму ось з такого залишку бурової штанги. Залишився ще кусочок у мене. Ну, скажімо так, не зовсім сирець, але й не надто тверде. Обробляється нормально. Ось, як бачите, ті ж самі пальчики діаметром сто вісімдесят, довжиною вісімсот з шляпками. Це вже по другому колу зроблені. І залишились ролики, ті, що два конуса зустрічних. Ой, ну добре, річ не про те. Так, почав процес виготовлення. Мені подобається ця заготовка тим, що в ній вже є отвір. Не треба сверлити. Спочатку з запасом всередині зроблю, потім підгоню з запасом наружку, ну, а потім буду підганяти вже в розміри. Можна ще надати тут бочковидної форми, трішечки так прикруглити края. Це не обов'язково, але можна. Так, натяг вийшов шість соток, шість-сім десь такого, шість з половиною. Я думаю, цього буде достатньо. Можна було би зробити більший натяг, але ж воно буде приварюватись. По-любому покрутить. Ось така робота. Отвір під маслянку я зробив, трішки заглиблений, щоб не збивали верхушку. Різьбочку там нарізав, десять крок один. Все, втулка майже проситься. Ну ось, замість цього одоробла буде приварене ось таке. Все, на все добре. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Зустрінемось.